І всім привіт, знову з вами Dragon2056ua. І сьогодні ми зробимо максимальний rebirth в Украді Brainrot. Steal a Brainrot. Ну, не максимальний, але хоч якийсь спробуємо. Так. Це мій другий аккаунт. Зараз мені треба Глорбо Фрутодріло. Я якраз зараз його тут забираю у мене на другому аккаунті. Ой, не те. Ща. Пау. Так, мені треба Глорбо Фрутодріло. Ось він. І ще у мене з прошлого ролику по Steal a Brainrot по адмінаб'юзу залишились два ось таких Brainrot Бог Лакіблока. Тут додали два нових брейнрота. Це ось такий Мастоделіко Телефонеліка, якось так він називається, і не знаю, хто ось це. Треба його вибити, 1% шанс. Зараз він падає через 3, 2, 1! Оркадеро, оркара, ладно. Через 3, 2, 1! Давай! Тігруліні, фрутоніні, та навіщо він мені, боже мій? Так, ну тут даже, напевно, мені всі треба, нічого не треба, нікого. Всі якісь бомжі. У мене є тому що ось такий брейнрот Лос Нумай Спасіто з 27,5 мільйонів в секунду. Це я поки грав на адмінаб'юзах, не знімаючи, він мені випав. Ну так, тут нікого нічого мені не треба, тому робимо спокійно переродження. Далі Орангутіні Ананасіні Фрігу Камело нам треба. Зараз забираю з цього. І ще треба 100 мільйонів. Я зараз за секунду це просто накоплю. Ще тут буде Віч Ф'юз, якийсь новий ф'юз. Все, <laughs> накопив. Ну, на наступному адмінаб'юзі буду це. Зараз забираю мій Лос Номер Сітос. І треба буде трішки почекати, щоб вийшли вони. Так, забираємо. І Infinity Glock. Він ось такий. З ним можна швидко бігати, і ти невидимий. Ось тут десь я. І Богі Бомб, это він танцює. Ось. Так.
Далі нам відкриється Ruby Slab і Medusa Head, з якою можна буде заморажувати, превращати цей в камінь. Так, зараз трішки треба почекати, хоча навіть не трішки, напевно. Напевно, я хочу купити Flying Carpet 375 робуксів. Я зараз доначу, у мене залишається 1000. Все, я покупив. Я купив. О, вау, клас. На ньому дуже прикольно літати. Дуже. Так, вау. 375 робуксів не зря. Не зря. Так. Ну, а поки у мене нічого так немає на базі, поки я буду чекати, хочу потролити гравців, спробувати зайти не на приватку і потролити їх якось трішки. Хоча, напевно, в мене не сильно вийде з такими предметами. У мене просто на другому аккаунті 13-й rebirth. Тому <laughs> там легше, там полегше. Ще додали новий rebirth, це 16-й. Відкривається Attack Dog, це собака, яка нападає на противника, але щось поки що вона не дуже сильно і нападає. Ну так. Ладно, давайте зайдемо, спробуємо потролити трішки їх. Так. Так. Заходимо. І все. Так. Ну тут такого якихось. О, хтось теж з Flying Carpet. Так тут нікого, ні в кого нічого немає. Вообще. <laughs> Nice, челік. От буду його зараз тролити. Він не змі... Не, він не. Так, кого тут можна красти? Хамелеоні, хамелеоні. Ща. Хамелеоні, хамелеоні крадемо.
Він мені, звичайно, взагалі не треба, але просто так, щоб цьому челіку трішки зробити недобре, ми його вкрадемо, все найс. Мінус аквалеоні хамелеоні. У нього. Я зараз ось так. Все, закрив базу. Так. Леру, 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 ле. Хто це? Капучино Асасіно, він вообще смішно виглядає з мутацією. Дуже смішно. Так. Ну, поки тут нікого вообще немає. Такого прям. Вони там досі зражаються за свій леру, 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 ле. А тут чел просто завис на флайн карпеті. Теж. Ну я, ну, не те, що просто завис. І ще додали ось сюди в міфік лакі блоки 3% шанси. Я вже на другому аккаунті його вибив. Ось у Глорба Фруто Дрігон. Угу. Я вже на другому аккаунті його вибив. Мастодоніка телефоніка я теж вибив на другому аккаунті, він гіньянтіке у мене. І ще додали новий ось цей спагетті туалеті був. І додали La Secret Combination, вроді він якось так називається. З цей. Він дає вроді 125 мільйонів за секунду. Я спробую його в індексі зараз знайти. Опа. Хто там? А, ніхто тут. Ось він, так, Last Secret Combination. Я ще не знаю, хто ось цей. Я вообще, <laughs> а хто це реально? Я не понимаю щось трішки. Трішки я не понимаю, хто це. Ну давай, бог якийсь, пускай зайде, я в нього вкраду якогось Драгон Канелоні. Так. Тут Леру, Леру, Ле челік защищає. Нормально. Класно, шикарно. Так, ну поки тут нікого, ніякого орангутіні на асасіні немає. Навіщо я закрив свою базу? У мене все одно тут нічого немає. А ну, наскільки високо можна піднятись?
Боже. Це вроді максимум. Так, це максимум. Опа, ла кукарача. А, не вспів. Що тут? Нубіні Пізаніні, понятно. Я не понимаю, навіщо вони ось колекціонують цих Нубіні Пізаніні або Леру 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 Ле. Ой, точніше, Лірі Ла Ріла. Або якихось других брейнротів. Навіщо? Просто навіщо? Тут ще один. Тут три челіки з Flying Carpet. Що? Буде за чотири. Ну, напевно, три ось. Раз, я і він. А ну зараз. <laughs> Мені цікаво ось це. Who knows me? Knows me. А представте, зараз хтось напише я. Ой-ой-ой, тут позаходили якісь мега. Що як? Так, тут. А, не вспів. Тут хто? Понятно. Так, ну тут поки вообще нікого немає, нічого. Даже не знаю. Що тут можна купити? Білаунчер можна купити, Рочтейбл, Тазерган, Бугі-бомбу. Ну, ось так ось, якось. Якось ось так. По тазерам даному його. Не буду нічого. Чому воно таке громке?
Скільки тут 68 секунд. Тут. Леру, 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 леру. 22. О, Каратіні Брайніні. Це з міфік Лакіблока. А, все. Вийшов він. У мене скільки? 6, 7! У мене 67 брейнротів в індексі. Але 6-7 немає. 6, 7! Квантовий клонер на сьомому реборсі, він вроді раніше був. Він вроді вообще раніше був. Ми тут просто з челіком десь розльотуємо на флайн карпетах. <laughs> Нормально нам. А, все вже. Шеф-крабра-кадабра. Шеф-крабра-бра-бра. Так. Завтра ще вийде ролик по Гровогардену. І ще ролики по адмінаб'юзам. Це зараз у нас получається, що? Получається неділя. Зараз. Коли виходить цей ролик. Ще я його знімаю в п'ятницю, як вам таке? <laughs> Але вийде він в неділю. Потім ще ролики по адмінаб'юзам будуть. Вийдуть. Та потім не знаю. Так. Ну, тут вообще щось нічого немає. Давайте обратно на приватку заходимо. Так, тут вже ж не написано. Мій. Ось так ось швиденько. Швидесенько. Все. Ну що тут, боже, чого нікого немає? О, Стортус, Лас Капучинітас, Горіла Сабвей Серф, Сеньоре Карапаце. Я так поняв, цей сеньоре Карапаце замість цей. Не пам'ятаю, як його звати. Тому що він дуже схожий на цього дядьку. Я не пам'ятаю, як його звуть. І Маламе Армаламе желе. Давайте його скрафтимо, у мене його в індексі немає. Хто там треба? Бир-бир патапім. На базу. Так, трик-трак барабума нечайно купив, але нічого.
Ой, хто перший? Трік-трак. Так, Бир-бир Патапімус. Так, це Та-та-та Сагур. Два Та-та-та Сагура і Гамстер Футера. Гамстер Футера, Криміналера. О, я вже тут всіх брейнротів, напевно, знаю. І не просто їх назву. Ну, наприклад, Гамстер Футера, Криміналера. Хто там іще? <laughs> І все. Так, іще один. А, ні, мені там три, тільки один, так? Треба? А, ні, два. Треба один тата Сагур. Та-та Сагур вообще легко спавниться. І ще я вам не казав, що видали Тун-Тун-Тун Сагура, а може і казав, я не пам'ятаю. Ні, я не казав. Видали Тун-Тун-Тун Сагура, це ще було давно. Ще десь 3 неділі тому. Чи дві. Напевно, дві. Так, і та-та-та Сагур, де він? Де мій та-та-та Сагур? Так. Зараз буде як Iron Man. <laughs> Трішки не так, як Iron Man. Опа! І взлетів. Вообще, Fly Carpet это имба просто. Просто имбуля. Можна ось так підлетіти, ударити і відлетіти. Ударити і відлетіти. Так, ну і напевно на цьому все. З вами був я, Dragon2056ua. Ей, як повернутись? Ладно. З вами був я, Dragon2056ua. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. Всім пока-пока!